Поміркуйте, як називаються процеси, наведені в першому стовпці таблиці. Як називається фрагмент алгоритму, наведений у другому стовпці таблиці? Поміркуйте, що є результатом виконання фрагмента проєкту, який наведено на малюнку. Як він виконується? Під час виконання фрагмента проєкту, наведеного на попередньому малюнку, виконавець малюватиме квадрат зі стороною завдовжки сорок кроків. Якщо потрібно намалювати шість таких квадратиків, очевидно, виконавцю потрібно шість разів повторити команди наведеного фрагмента проєкту. Тобто команди наведеного фрагмента проєкту потрібно розмістити в циклі, який повторюватиметься шість разів. Усередині циклу повторити шість разів, крім циклу повторити чотири рази, є команди підняти олівець і перемістити на п'ятдесят кроків для переходу в точку для початку малювання наступного квадрата. Як зміниться результат виконання проєкту, якщо вилучити команди підняти олівець і перемістити на п'ятдесят кроків? Давайте подивимось. Спочатку проєкт працює ось так. Котик намалював шість квадратиків. Вилучимо ці дві команди. Котик намалював шість квадратиків, але всі на одному місці. Як зміниться результат виконання проєкту, якщо команду перемістити на п'ятдесят кроків замінити на команду перемістити на десять кроків чи перемістити на тридцять кроків? Давайте переглянемо. Спочатку малюється шість квадратиків ось таких. Змінимо п'ятдесят кроків на десять кроків.
шість квадратиків, але зовсім не схожих на попередні. А тепер тридцять кроків. Як ви бачите, відстань між квадратиками зовсім інша. Чому команду «Опустити олівець» розміщено не поза циклом «Повторити шість разів», а всередині цього циклу? Давайте подивимось. Якщо ми команду «Опустити олівець» розмістимо поза циклом, наприклад, перед циклом, що буде? Котик не намалював шість квадратиків, а тільки один. Тому що він в кінці першого квадратика підняв олівець і далі повторював всі ці команди з піднятим олівцем. Якщо серед команд циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називається вкладеними циклами. Цикл, який міститься серед команд іншого циклу, називається внутрішнім, а цикл, серед команд якого розміщено інший цикл, називається зовнішнім. Під час виконання вкладених циклів спочатку починається виконання зовнішнього циклу. У ході його виконання, коли настає черга виконання внутрішнього циклу, цей внутрішній цикл виконується повністю, після чого продовжується виконання зовнішнього циклу. Виконався зовнішній цикл і внутрішні цикли. Тобто в один рядок посадили п'ять квіток, потім відкрили другий рядок, знову посадили п'ять квіток і так далі. Урок триває сорок п'ять хвилин. Коли розпочинається урок, розпочинається перша хвилина і годинник розпочинає відлік секунд цієї першої хвилини. Відомо, що в кожній хвилині шістдесят секунд. Коли проходить шістдесят секунд першої хвилини, розпочинається друга хвилина і знову годинник розпочинає відлік секунд від одної до шістдесяти. І так повторюється сорок п'ять разів, сорок п'ять хвилин. Для малювання орнаменту з дванадцяти квадратів, у якому кожний наступний квадрат повернуто відносно попереднього на тридцять градусів, виконавець може виконати проєкт, який наведено на малюнку. В зовнішньому циклі малюється дванадцять квадратів, а кожний квадрат малюється окремо із внутрішнім циклом. Подивіться, як виконується такий алгоритм.
Також можна зробити орнамент різнокольоровим. Для цього потрібно спочатку вказати колір, яким буде малюватися перший квадратик. Це робиться до циклів, наприклад, ось такий. А потім, після малювання квадратиків, всередині зовнішнього циклу змінюємо колір на десять або на п'ятдесят. Подивіться, що вийшло. Кожний наступний квадратик малюється іншим кольором. Змінимо на двадцять п'ять колір. Ось так. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Складіть проєкт у середовищі Scratch три для малювання заданої фігури. Відкрийте середовище Scratch три. Створіть проєкт малювання котиком сходинок, як на зразку. Використовуйте вкладений цикл малювання квадратика. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем вправа сім крапка два крапка один. Запустіть проєкт на виконання. Змініть проєкт так, щоб квадратики були різнокольоровими. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем вправа сім крапка два крапка два. Запустіть проєкт на виконання. Обговоріть і презентуйте в групах, у яких випадках використовують вкладені цикли. Наведіть приклади з життя, де використовуються вкладені цикли. Дайте відповіді на запитання. Які цикли називаються вкладеними? Як виконується фрагмент алгоритму з вкладеними циклами? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф сім крапка два. Це сторінки двісті двадцять чотири — двісті двадцять вісім. Виконайте завдання два на сторінці двісті тридцять чотири.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!